Привіт, друзі! Що говорить Іісус, що нема більше тієї любові, якщо хто покладе душу свою за друзів своїх. Іісус віддав своє життя заради нашого спасіння. Якщо ми говоримо, що Іісус мій Господь, мій рятівник, і ми друзі, то ми слухаємо і ми робимо те, що Він нам заповідав. Його заповідь – це любити ближнього, як самого себе. І без цього немає християнства, без цього немає спасіння. А любов виявляється у тому, щоб покласти душу за іншого, покладати життя заради порятунку людей. Бог на першому місці в нашому серці, і в нашій душі, і в нашому розумі. І, значить, душа не буде розглядати картинки в інстаграмі або в серіалах перебувати. Вона буде перебувати у духовному зростанні. І в голові не буде незрозуміло, що такий протяг гріховний. Але Бог буде в розумі. І так, як вони не дбали мати Бога в розумі, тому надав Господь ганебним пристрастям, і, як каже Писання, і мати Бога в розумі є найважливішою заповіддю. З цього починається Бог у нашому житті. Вірити, слідувати за Ісусом, любити Бога, любити Божих людей, тому що не любиш, нехтуєш, кого Бог послав, значить Бога нехтуєш. І покладати заради порятунку інших людей своє життя. Це найважливіші заповіді, на яких стоїть увесь Божий заповіт з людьми.